Зараз вам ще покажу, як воно виглядає. Іде сульфат калію. І туди дали сульфат магнію. Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. На ділянці з кавуном. У нас вечір, сонце зайшло. Приїхали робити підживку нашого кавунчика. Зранку там докропляли три ряди, тому що вчора проводили обробку по листові. Пізно вечора не встигли зробити. Так сьогодні докропляли. Ось, зараз будемо вносити сульфат калію для нашого кавуна. Так як у нас вже є плода. Дивіться, які у нас кавунчики вже є. Ось. Ми вносимо сульфат калію для наших кавунчиків, щоб вони набирали масу, цукрів набирали і так далі. Сьогодні забрали ми посилочку, їздили. Ми замовили, там відео є на каналі, замовили два мішка добрива для наших кавунчиків. Ну і зараз будемо вносити. Щодо листової маси, хочу сказати, ну цього року нема. Нема такої. Можливо, що може ми мало азоту давали поначалу. Але думаю, що це за погоди. У нас була погана така погода, холода були, дощі, і кавун сидів на місці, ніяк не розвивався. Ось, і маємо ось такі ми болячки. Не знаю, чи допоможе сьогоднішня обробка. Сьогодні обробили редимілом. Ці болячки вже надоїли мені. Ніби її обробляєш, а вони все одно лізуть і лізуть, десь лізуть і лізуть. Ось маємо такий кавунчик, бачите вже. Я вам скажу, що вони так ростуть по днях. Тільки десь недавно проходив, вроді не помічав їх, а ось бачите зараз які є. Це нас іде фарао. Вони йдуть такі продовгуваті, бачите, ось.
Я все говорив, що зніму вам кожний сорт, покажу. Ось. Напевне, десь пізніше, бо сьогодні ввечері не буде коли, треба брати записничка і йти дивитися по записничкові, деякий сорт, тоді розповідати. Так що десь буде окреме відео, я вам покажу кожного нашого гібрида, який є. Ну, можливо, зараз, якщо я пам'ятаю сорта, то я вам зараз скажу і покажу, як він виглядає. Ну, про Фарао я вам показував вже. Ось це у нас є Red Start. Бачите, це у нас Red Start. Це точно знаю. Red Start так, в'яжеться непогано. Ось для нас оця новинка, дивіться, бачите, який кавун. Чесно, не пам'ятаю, як він називається. Ось подивлюсь записничковий і скажу. Він всередині червоний, а з вигляду, бачите, має отакий вигляд. Не знаю, як він називається. Ось. Ну, Вікторія. Далі. Можу показати вам покемона. Ось він, покемон. Всередині жовтий. Оце у нас є покемон. Він такий кругленький. Те, що я знаю. О, маємо Авалон. Дуже такий хороший сорт. Його таке листя здорове у Авалона. І мені кажеться, він стійкіший до всяких цих болячок. Так як я переглядав там відео на каналі одного, ось він їх висаджує. Я вам скажу, що дійсно це такий гарненький сорт. Ось дивіться. Ще ми маємо ось такий кавун. Це схоже до Red Star, але це не Red Star. Ось бачите, який його колір. Зверху такий він темно-зелений. Бачите, такі вони теж, бачите, нав'язалось так їх. Не знаю, сьогодні сонце буде випікати, вудина не накрила його. Як воно буде, то ще. Будемо накривати хіба ці кавуни. Так, ну і ще дуже цікавий у нас є сорт. Зараз вам покажу. Верніше, не сорт, а гібрид. Ось можу наглядно показати Авалона. Дивіться, бачите? Оце у нас є Авалон. У нього такий листок тут широкий.
Ось. А тут у нас ще ось такий сорт. Бачили? Ось. Всередині він жовтий. Це бомбезний сорт. Мені він так подобається. Хоча я його не куштував, мені за того подобається, як він виглядає. І коли його розрізуєш, він всередині жовтий, а верх його така темно-темно такий зелений. Ну він цікавий. Я думаю, що він на ринок зайде на раз. Ну, люди хочуть спробувати новинку, якусь, щось таке цікаве. Ну, ми стараємося і надати щось таке їм. Да, проще було посадити один сорт, да, це набагато вигідніше. Садить один, там два сорта, вони разом всі достигли, приїхала машина, загрузила або сам вивіз і все, і забувся. Але ми проводимо такі експерименти, досліджуємо. От в нас понад 10 сортів. Минулого року так само було понад 10. Ну, ми кожен сорт випробуємо на нашій землі, на нашій місцевості. Ось які сорта нам заходять, ми ті і залишаємо. І робимо якби приємно і для людей. Наприклад, я ніколи за свій час не бачив на базарі от жовтих кавунів. Той рік тільки я їх вперше побачив і скоштував. Я думаю, людям цікаво взяти, спробувати. Тому і ми стараємось щось зробити для людей. Було запитання у мене там в коментарях, не знаю, це підписник дивиться чи ні. Що стається із кавуном, що він чорніє, бачите, відпадає. Я думаю, це просто кавун скидає із себе навантаження. Він знає, що він його не витягне. Як ви бачите, цей у нас корчик не дуже такий розвинутий. Ось що ж тут його є? Ми бачимо, зав'язався один і ось другий. Два кавунчики зав'язалось, третій, він його скинув. Він його не викормить. І він його просто скидає. Так, може бути ще умовні погоди, може бути там нестача мікроелементів, нестача там якихось комплексних добрив, там кальцієвої селітри. Ну, факторів дуже багато, так би зразу і не скажеш. Сортами проводив дослідження, і я вам скажу так. Авалон – це суперовий кавун. Авалон стійкий до хвороби, гарні плода і, я вам скажу, дуже солодкі. Так що беріть собі на примітку.
І на наступний рік вирощуємо. І потім скажете. Я просто дивлюся по всіх кавунах, які в мене є сорта. Він найстійкіший і листова маса його дуже хороша. Це великий плюс за того, що він накриває сам себе від сонця. Це дуже добре. Ну, нічого не хочу казати про талісмана. Талісман теж непоганий кавун. В нього теж листова маса хороша. Але просто цього року у нас, як він притупився трошки у розвитку, то як бачите, ось так він у нас заплівся, але набагато-набагато гарніше, ніж ті сорта, оці всякі Лузітана, там зовсім там листової маси її немає. Вікторія у нас є, там ультраранні. Ультраранні щось цього року не дуже нас зайшли. Бачите, яке гарне сонечко. Так, друзі. Що ж, будемо розбавляти наше добриво. Зараз вам ще покажу, як воно виглядає. Це сульфат калію. Ось. Іде сульфат калію. І туди дали сульфат магнію. Про норми внесення на сьогодні. Ми даємо 8 кілограмів сульфат калію і 1,5 кг сульфат магнію. Оце в нас тут 50 десь до 60 сотий, і ми маємо 2000 погонних метрів. Це в середньому у нас тут 3900 рослин. От 3900. Даємо 8 кілограмів. Далі через 2 дні ми будемо вносити сюди інше добриво. А через ще 2 дні, тобто в тиждень ми 2 рази будемо давати сульфат калію. 2 рази. Оці в нас дві недільки ми будемо вносити калій по 2 рази. І далі 2 недільки там залишиться, вже буде просто наш кавун без полива, без нічого, просто буде дозрівати, набирати цукрів і так далі. Минулого року я зовсім відключив десь на 2 неділі полив, повністю припинив поливи, припинив підживки, все. Кавун самостійно лежав, він все набирався із землі усі ці цукри, які витягав, які там йому залишилися, і він тоді дозрівав, без полива, без нічого. Ну це
Неправильно, так як говорять фахівці. Треба припиняти полив десь за 3, 4, 5 днів до збору врожаю. Ну, цього року спробуємо так. Поливати будемо до кінця, але і з добривами будемо за 2 неділі до збору вже цим сульфат калієм будемо припиняти. Ось так, друзі. Так що давайте підписуйтесь на наш канал і побачите, які в нас будуть тут гарненькі кавуни. Ми вам покажемо ці гібриди, які в нас є, як вони виглядають. Всім дякую, друзі. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.